Спершу хочу подякувати цим користувачам за перші коментарі на моєму каналі. Дякую вам. А ще, як я монтував це відео, то настав ювілей каналу – 10 підписників. В честь цього
Хайп ігор початку 2000-х. Чи рекомендую я проходження на 100%? Ніколи. Існує купа інших ігор з більш динамічним геймплеєм, через які проходити сайди цікавіше, наприклад, друга частина, але то вже інше відео.
Через 4 роки з виходу попередньої гри студія Avalanche випустила продовження своєї флагманської серії. Пам'ятаєте все те погане, що було в минулій частині? Вони все усунули. Пам'ятаєте все хороше? Його стало більше. Ну і на ньому зробили акцент. Але це, здається, на перший погляд. Про цю частину старого скуфа історії немає, тому давайте я вам покажу, що таке Just Cause 2. Цього разу нас перекидують з тропічного Сан Еспіріту у більш помірне Панау. І перша зміна відразу кидається в очі. Ні, це не графіка. Ріко, який є знову головним героєм, більше не Антоніо Бандерас. Нашим завданням тепер стане малюк Панай. Він убив свого батька і тепер хоче вбити всю опозицію на острові, щоб стати місцевим Мендозою. Хоча більше стає схожим на Кім Чен Ина. Для тих, хто не в курсі, Ріко – оперативник агентства. Про це я теж дізнався в цій частині. Його відправляють для найскладніших завдань у віддаленій точці землі, для внесення демократії шляхом революції. Перший брифінг у нас проходить в екстремальних умовах на гелікоптері. Чому не можна було його провести раніше, залишається загадкою. Проводить його Марія Кейн, це та дуже корисна білявка з першої частини. Нам розповідають про останні актуальні події на острові та повідомляють, що Шелдон, наш старий куратор, намагався розвідати інформацію та зник з радару. Більше того, у них є підозра, що він перевзувся та став щуром, і що нам, можливо, доведеться його ліквідувати. Неочікувано. В подібних умовах не дивно, що по нам відкрили вогонь з ППО та всього, що гучне і стріляє далеко. Одного з наших бійців убивають, і нам потрібно догнати його в польоті, оскільки в його руках наш КПК. Ну і разом з ним з гелікоптера випали карти пам'яті, які нам потрібно підібрати. Тут нас зустрічає перше та найбільш важливе нововведення – оновлений крюк-кішка, який тепер може чіплятися не лише до транспорту, а до всього. Геймплей з ним стає в рази динамічніший та цікавіший. На мої очі трапились якісь очки хаосу. Значення я їм не придав, але це ще одне нововведення, яке мені доведеться оцінити пізніше. Отримував я їх за руйнування бази, велику кількість вибухів. Грубо кажучи, за все, що робило екран яскравим. Відверто кажучи, нове керування виявилось для мене доволі складним, особливо після нудного геймплею у першій частині, тому що через динаміку всього навколо пальці починали самі дригатись по клавіатурі. Через що я занадто рано відпускав чи розкривав парашут. Тупняків я ловив багато, але разом з ними по ходу справи я зловив ще декілька айтемсів. Так чи інакше, збираємо останню флешку, знищуємо ЗРК ворога для нашої евакуації. Далі нас мали познайомити з Блейном, останнім контактом якогось управління на острові Панау.
Він повинен стати нашим гідом на цьому острові. Але по прибуттю ми його не знаходимо, а лише якусь азіатку, яку Маруся назвала Джей Тан. Вона якась дівчинка для Блейна. Вона ж дає нам інформацію, що Блейн в казино, яке Кім Чен Ін наказав знищити декілька хвилин тому, оскільки воно є іноземним. Тому нам доведеться поспішати, щоб врятувати шкурку нашого колеги. Тут нам вперше показує, що піхота ворога тепер має різноманіття. Є чуваки в броні, є чуваки в беретах, є чуваки в панамах, є радикальні мусульмани, які вибухають після смерті. За допомогою крюка кішки ми, немов принц Персії, залізаємо на приміщення казино, вбиваємо боса вертольота та живу силу противника. Бачили б ви мої очі, коли я зрозумів, що тепер патрони в дефіциті для Ріко. Знайомимось з міні-іграми, довго тупимо і нарешті звалюємо з цього казино разом з Блейном. Блейн виявився ще тим типом, який постійно щось ворчить, але по зубах не хоче. Перше враження про нього лише негативне. Далі, за каноном першої частини, автомобільна погоня. Проте цього разу без демократії. Певно, інфляція дала про себе знати. Але ж як приємно тепер користуватися цим крюком. Та, він не дуже зручний і спершу збиває тебе з темпу, якщо ти промазав. Але я вже бачу можливість для цікавих експериментів. Сподіваюся, що обов'язкової взаємодії з цим нововведенням буде більше. Наш алкаш розповідає, що знайти Шелдона буде не так і просто, та як він знайшов собі однодумців і заснував загін повстанців в джунглях. За кого воює, незрозуміло. І щоб ми могли його зустріти, нам потрібно потоваришувати з трьома бандитськими угрупуваннями, які можуть дати нам потрібні контакти для зустрічі з Шелдоном. Він ж прошиває нам КПК та пускає слух, що ми є найманцем міжнародного класу з поганялом Скорпіон. До того ж, він дає нам контакти бариги з чорного ринку, який може нам підігнати зброю та техніку. Так, мені потрібно передивитись футажі, бо я не доганяю, чого мене не фінансують. Ясно, цього мені ніхто не пояснює. Так чи інакше, вступне завдання, яке зайняло у мене майже годину, завершено. Тепер потрібно розібратися, що робити далі. Для початку про бали хаосу. Для того, щоб рухатись по основній квестовій лінії, нам потрібні ті самі бали. Також нам потрібно виконувати завдання цих самих бандюків, про яких я говорив раніше. Візуально карта стала меншою, тому що мандрівки обіцяють стати приємнішими або хоча б менш бісячими. Також відбулась презентація роботи чорного ринку. Просто так викликати купу техніки, як в попередній частині, більше не вийде. Все купується за гроші. Ну і відповідно нас знайомлять з лінивим демоном. Він тут барига, час від часу телефонує, дає нам якусь базову інформацію. Повернемось до нього пізніше. Далі я поїхав виконувати завдання для якихось косарів. Їх база нагадувала базу дітей Атома з Fallout 4, така ж бомжарня. Всередині навіть світла немає. Як сказав Блейн, вони йдуть кроками Че Гевари. Так чи інакше, їх лідером є жінка по імені Боло Сантозі. І завдання повторює певні завдання з першої частини, а саме звільнення території. Штурм відбувається ледь інакше, в порівнянні з першою знову ж таки частиною, тому на цьому етапі у мене подібні завдання ще не викликали підгорань. Розповідати про ці завдання багато не буду, бо суть їх максимально проста. Краще швиденько познайомлю вас з трьома лідерами. Про Боло я вже встиг розповісти.
Наступним на черзі буде лідер тарганів Разан Разман. Не путати його з вівцейобом. Він має своє особисте поганяло – бритва. І його погляд щось геть мені не подобається.
Well, my daddy taught me a few things too, like how not to rip the skin by using someone else's mouth.
Про нього нам навіть говорять, що він найнебезпечніший та вбиває своїх ворогів з посмішкою на обличчі. Сідаємо до нього в гелікоптер, звільняємо місцевий порт та допомагаємо йому з розмінуванням вибухівки, яку встановили агенти влади в його нарколабораторіях. Їх всього 4 штуки, розкидані вони в невеликому місці. Нескладно, тому рухаємось далі. Останніми бандюками, з якими ми познайомимось, стануть хлопці Улара. Назва одна краще іншої. Їх голівкою є Шрі Іріван. Ці хлопці на перший погляд найбільш адекватні, оскільки вони просто борються зі своєю владою, хоча просять нас звільнити атомну електростанцію. Тодд Говард, ти яким тут боком вписався? Другим їх завданням буде знищити спутникову програму Малюка Паная. За допомогою спутників він буде контролювати всі медіа та буде продовжувати промивати мозок всім людям на острові. Забіжу наперед. Показувати та детально розповідати про всі завдання трьох угрупувань я не буду. Причина банальна. Більшість завдань одноманітні. Я буду їх коротко описувати та зупинятись лише на найцікавіших. Бо тут є одне завдання, яке краще за будь-яке завдання від агентства, тобто яке рухає основний сюжет. До речі, про завдання від агентства. Я виконав достатньо завдань для бандюків, і вони всі мені розповідали про білого тигра, що він відповідає нашому опису та швидше за все є той, хто нам потрібен. Також я отримав інформацію, що потрібно шукати Кен Панга, який має інформацію про перебування білого тигра. Купуємо чувака, який знає самого Кен Панга, він повідомляє нам, що потрібний нам Кен Панг, давайте я називатиму його інформатором. Так ось, потрібний нам інформатор Лудоман. Він винен усім і все, за що його будуть страчувати. Летимо через річку, відбиваємо нашого інформатора у величезної кількості охорони та тікаємо. До керування я тут ще не до кінця звик, тому вийшло все не з першого разу. Інформатор приносить свою глибоку вдячність.
Oh my!
Сідаємо на мотоцикл та слідкуємо за ним. Дізнаємось, що білий тигр завжди допомагав йому грошима за інформацію. На місці бачимо, що Тігрюля зі своєю бандою вже втік, але демон дає нам інформацію, що Тігрюля залишив пристрій для зберігання даних, за допомогою якого можна на нього ж вийти. Тому нам потрібно забрати цей пристрій. Пристроєм ж виявляється контейнер з флешкою, який використовує агентство. І вже з цієї флешки ми отримуємо пряме звернення від Шелдона до нас, в якому він обіцяє все розповісти при особистій зустрічі. Для цього він залишає нам точку своєї нової бази на КПК. Вилітаємо, перелітаємо, отримуємо мікродозинг транквілізаторів та нарешті зустрічаємо Шелдона. Даємо старому пердуну жбан, обіймаємо його і слухаємо. Під час весняного шашлику виявляється, що лінивим демоном весь цей час був Шелдон, який нас вів на свій слід. Робимо ГГ з його поганяла. Ну і не все так просто. Бійці малюка Паная якось вийшли на наш слід. Беремо в руки мініган. І як Арнольд розносимо всіх. Паралельно слухаємо підозри Шелдона про те, що в справі замішані ще й іноземці, і потрібно дізнатись, хто це був.
Джей Тан випадає з списку підозрюваних, оскільки, як виявилось, вона з агентства. Всі підозри падають на Блейна, бо він був єдиним, хто знав, ким був білий тигр насправді. Так він ще й до того всього про Шелдон відразу зрозумів, що в КПК Ріко Блейн встановив маячок, через який їх і знайшли. Маячок відразу знищили, а нам дають завдання продовжувати влаштовувати хаос і кентувати з місцевими бандитами. І надалі. Щоб в кінці кінців вони нас вивели на іноземну сторону конфлікту. Також в кінці нам показують і самого Блейна, точніше причину, чому він зник. Він зараз в полоні Паная. Нас далі чекає велика кількість однотипних і не надто цікавих завдань. Як я і казав раніше, розповім про всі, зупиняючись лише на найцікавіших. Отже, для армії косарів потрібно швиденько і обережно викрасти бронемашину. Викрадаємо та доставляємо їм політика, якого не вдалося підкупити, після чого вже плюс-мінус цікаве завдання. Потрібно зламати місцеве телебачення, щоб косарі могли показати запис з катуванням та стратою свого бійця. Для цього ми налаштовуємо 4 антени для трансляції відео, на десерт встановлюємо вибухівку, щоб після нашої трансляції місцеві канали не змогли показати Лебедине озеро, щоб заспокоїти населення. Красивий вибух в копілку плюсів гри. Але щоб ви собі зрозуміли, всі ці завдання починались з катсцени, яка на 90% копіює попереднє. Повернемось до пацанів Улара. Їм ми допомагаємо витягнути з-під арешту бійця, який слідкував за митницею, та доставити його до аеропорту, щоб той міг покинути країну. Хоча по-хорошому я б доставив його до апостола Петра, бо цей придурок не хотів сідати на жоден швидкий чи безпечний транспорт, окрім авто. Далі ми викрадаємо у влади інформацію щодо крадіжок пацанами солярки тієї ж влади, вводимо циферок і все, крадіжок не було. Індусмен погрожує нам, щоб ми були чемними, бо якщо виявиться, що ми таємні агенти, то він станцює народний танець Болівуду. А завданням буде звільнення священного села Уларів, де поховано їх предків. Звільнення від бійців Паная, який наказав знищити село та побудувати там готель чи казино. Ну що ж, причина вагома, це ми поважаємо. Захищаємо техніка, який в кінці має зробити щось там зламати. Пробиваємо через декілька ліній оборони, трохи тримаємо оборону, село наше. Ну а далі стало щось, чого я не очікував від сайд-квестів. На мою думку, це завдання найкраще у всій грі. Цікаво воно і локацією, і зав'язкою, і екшонією. Коротше, нам потрібно долетіти до острова, де з літака впала нарколабораторія пацанів. Там потрібно зустрітись з пілотом літака, який проведе нас до товару. З ним треба доїхати до берега і там нас заберуть. Але не все так просто. Острів непростий. Там зникають кораблі та літаки, через що до острова ніхто не наближається. Тому вони вирішили, що ахуєнною ідеєю буде побудувати свій маршрут через нього. Ахуєнні ідеї у цих пацанів. А те, що з маячками вантажу щось не так, а їх сигнали блокують, ну, це таке. Ну, ви знаєте, вони звикли до інтернету в Індії. І наші говорять про якесь місцеве прокляття навіть. Здавалось би, релігійні чуваки, але, ну, менше з тим. На підльоті до острову почався шторм, наш літак щось збиває, через що ми падаємо.
Hey, you. You're finally awake.
Та вже по димовому сигналу знаходимо пілота. І він доволі балакучий, тому Ріко швидко стуляє йому рота, але той встигає розповісти, що провів тут уже кілька днів. Збили його японці з якогось чуда-юда, і не просто японці, а солдати Другої світової. Тобто чувачкам по 100 років. І весь цей час вони вважають, що війна все ще триває. Десь я чув подібну історію в реальному житті, коли якійсь країні доводилось кликати старого офіцера-ветерана, який був на пенсії, щоб той віддав наказ бійцю зупинити бій. Знаходимо місце падіння літака, який все ще горить, і поки пілот грузить вантаж на нашого спринтера, ми знищуємо це чудо-юдо, яке все збиває. Заважатимуть нам всі ті ж старішні японці, які рухаються краще, ніж я, які на декілька десятків років молодший. Відключаємо живлення від двох з'єднувальних веж і розстрілюємо імпульсний генератор. Ще один вибух в копілку гри. Доставляємо вантаж. Обережно доставляємо вантаж. Місія ВО. Глянемо, що там в тарганів. До речі, завдання пацанів і косарів відбувалося по джунглях, тоді як таргани працюють по містах. Р. Різноманіття. Хакер, який раніше працював на них, був заарештований і пішов на угоду з владою. Депортація в Корею в обмін на інформацію. Залякали, забрали. Далі вбиваємо ще одного зрадника, потім вбиваємо журналіста, який зробив невдале фото боса таргана. Фотки ми утилізовуємо. Ну і нарешті, завдання агентства. Як тільки я під'їхав, то відразу відчув ностальгію. Маруся і Шелдон біля трейлера. Шелдон відзвітувався перед керівництвом, тому він знову проводить нам брифінг. Джейтан захопили і збирається катувати, тому що вона не почала балакати, ми повинні її врятувати. Ну і паралельно вона має багато інфи про плани Паная. Нам потрібно наробити шуму, щоб викорити з бункера всю бригаду. Чудово підійшли для таких феєрверків вентиляційні станції. Їх є 4 штуки. Бам, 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 бам. Зустрічаємо ніндзя. Ті чуваки прудкі, вміють робити телепорт, толку з них мало, вбиваємо їх. Починається погоня за машиною, в якій везуть Джейд, і тут бам, я вже граю у форсаж. Їду на замерзлому озері, спереду вилізла срана підлодка, шо? Але на моє щастя, Шелдон вчасно підкатує на вертольоті і забирає нас від передчасних фінальних титрів. Далі знову шашлики і рух по сюжету далі. Отже, є три, без нас, іноземні сторони, які хочуть зайняти лідерство в Панау, вбивши Паная і поставивши власну маріонетку. Перший – руснява свиноматка Олександр Мірка, болотний бандюк. Другий – така ж китайська свиноматка Жань Сунь Хуй Сунь. Третій – єдина людина в стаді свиней, японець Масая Васіо. Кожного з поросят підтримує якесь угрупування на острові. Фільтруємо Джейд і рухаємось до плану знищити все, а далі може щось вийде далі. Я наче передивляюсь ці футажі і вже не бачу жодної адекватної сторони. Кожен наступний кандидат гірше іншого. Інтерес США зрозумілий, з приходом малюка Пана їх вплив на країну зник. Але навіщо задіювати нас, ще й нелегально? До цього ми дійдемо ближче до фіналу гри. А поки повертаємось до нудних сайдів. Хлопцям Улара потрібно допомогти з вбивством найнятого владою бійцем, який є одним з найкращих найманців у світі.
Косарі кажуть нам, що не відчувають від нас духу революції, і відправляють захопити склад зброї, який стане ще однією їх базою. Алгоритм старий, пара пунктів охорони, протримати оборону. Потім ми захоплюємо свідка, який хоче свідчити проти тарганів, щоб використовувати його у своїх цілях. Проти цього лисого свідчать всі, кому не лінь. Дивно, як він ще при владі. З чогось цікавого можу відмітити лише порятунок однієї з дружин капітанів косарів, яка є дамою легкої поведінки, що допомагає їй збирати інформацію про ворога. Їздить вона лише на лімузині, лише на рожевому. Проте в процесі поїздки під час перестрілки не гидує пересісти і військовий хаммер. Вбиваємо ворожого полковника для косарів, знищуємо нафтяну вежу, на ходу розміновуємо заміновані автівки. Пацани Улара від наглості взагалі роблять penetration у наш вертоліт. Рікові такого взагалі пішов вбивати чиновника, який знову не бере взяток та ще й реформи пропонує. Захищаємо хакера, доки той не викраде дуже важливу інформацію. Вбиваємо якихось свідків, захоплюємо ще один склад зі зброєю, яка стане ще однією базою уларів. Транспортуємо їх інформатора з пункту А в пункт Б, <clears throat> рятуємо їх контрабанду опіума, тримаючи оборону в одному з храмів. Я замахався, пішов працювати на косарів, бо вони вже нам вірять. Але хер там, бо знову треба завойовувати хімічну лабораторію. Далі ми дізнаємося, що проститутка косарів дізналась, що по їх складах хочуть нанести авіаудар з вертольотів. Знищуємо їх до скоєння цього. І отримуємо інформацію, що три брата-акробати зараз в готелі Три королі. І кожен з них не знає про присутність інших тут. Сценаристи по угару писали ці рядки чи як? І нарешті завдання агентства відкривається нам. Короче. Летимо з Шелдоном усіх вбивати. Ну, точніше, я йду вбивати, а Шелдон таке по рації побалакати. Першим будемо вбивати Джань Суня Сунь Хуя. У відповідь він буде кидатись у нас своєю вибухівкою. Клас. Ну, і він буде трохи відстрілюватись, але то йому не сильно поможе. Перед смертю він нам скаже, що всі про щось знають, але не ми, американці. Договорити йому не дають Шелдон і Руськ, якому на хмарочос заносять БТР з мініганом. Доки ми летіли на інший дах, то він встиг розкласти міни навколо себе, тому до нього не підійти. Даємо Шелдону його відволікти, заходимо за спину і вбиваємо Руських. Найкайфовіше вбивство за всю гру. Той теж щось кукурікає, але його перебиває Шелдон. Не скажу, що він сильно допоміг, враховуючи, що він запустив гелікоптер на повністю замінований дах, де я все ще, блядь, перебиваю. Так ще й сам умудряється впасти мимо цього самого даху і доводиться його рятувати. Залишається японець, якому ми виносимо двері в номер і вбиваємо на сцені, доки в нас цілиться його нова зброя, бойовий супутник, хоча толку з неї як від Шелдона. Той теж говорить, що всі про все знають, крім американців. Ріко це теж дістало і він добиває японця. Ну і знову, вбиваємо полковника для тарганів та отримуємо кулеметний сегмент за баржею. До речі, це було прикольно, потрібно відкривати для неї двері всюди, а під кінець розміновувати міни, які закривали її шлях. Поставлю лайк, але не жирний.
Тому я пішов до косарів, а вони далі за своє. Піди врятуй нашого агента. Ну ми його і рятуємо. Через що я втік до уларів. І вони за своє. Відправляють знищити поставки їх боржника. Стрибаю як Маріо, роблю бах-бах, йду красти машину. Стоп що? Косарям доставляємо лікаря для їх важко поранених бійців. До речі, завдання теж клас, бо спускаємось ми гірськолижною трасою на позашляховику. Рятуємо від страти ще одного їх бійця, знищуємо радари і ППО, щоб ті не заважали контрабанді. Таргани, до речі, щось запідозрили про нас, але їм байдуже, бо ми робимо роботу. Знову захоплюємо щось для них, цього разу базу з нафтою. Але знову слухаємо, що нас підозрюють чомусь, і тому ми ще раз захоплюємо нарколабораторію для них. О, ще цікавіше, потрібно викрасти голову статуї Паная, яку той побудував на місці бізнес-комплексу Друга Бритви. Доставляємо на БТР цю голову. Прикольним є і наступне завдання, де влада хоче підірвати важливі для тарганів дороги, тому нам потрібно розмінувати всю вибухівку. Крадемо плани полюції на щось серйозне, знищуємо лісопилку для уларів. Короче, скіпнув все, залишу найцікавіше. А цікаве завдання було лише одне: потрібно викрасти компромат на Паная, але викрасти його з борделі нічного клуба на дирижаблі. Прикольно воно лише тим, що ми на борделі на нічному клубі на дирижаблі. Цікавий тут лише геймплей. Але от і він, фінал. Нарешті, Шелдон знову несе нісенітниці про міста у вогні, коли навколо все спокійно. Так виглядає деменція, але суть в тому, що Панай втік з міста, а Шелдон знає, де його шукати, але попереджує, що завдання буде складним, тому нам потрібно обрати когось з трьох бандюків для допомоги при штурмі. Шелдон знову говорить про заміну влади на когось зручного для США. Обрав я для допомоги косарів, лише тому, що ті були найближчі до мене. Боло погоджується нам допомогти. Відправляємось до таємної схованки Паная разом з групою з 5-6 бійців косарів. З воріт вилітає транспортери і приносить запитання. Навіщо робити діру в воротах, які створені для захисту? Але, щоб я був відвертим, то цей БТР зміг переключити всю увагу косарів на себе навіть тоді, коли всередині нікого вже не було. Ті придурки тупо без перестанку стріляли в пустий транспорт. Від вибуху їх і вбив. Наступним етапом штурму буде знищення трьох зеніток, щоб косарі на вертольоті могли привезти своїх інженерів. Місцевий Рашмор виглядає доволі комічно. І щоб підкреслити виключне почуття гумору та якість опіоїдів Швеції, розробники зробили вхід до печері в роті Паная. Ну, не реального Паная, а в його зображенні на скалі. Так чи інакше, малюк Панай не просто так зветься малюком. Чувак за зростом як Вікіпедія. Але ми тут не залишаємось вдвох. Якимось чудом Блейн виліз з кімнати для допитів та напав на Паная, звинувачуючи у вбивстві своєї коханої, яка, до речі, жива. Блейн включає в собі терориста-смертника та підриває себе разом з малюком. На них падає частина конструкції, а нам треба відкрити вихід, щоб втекти. Коротше, Хардовий відрізок гри, тому що вихід відкривається лише з центру печери, який постійно обстрілюють зі всіх сторін. Мало не забув. Все-таки інтерес американців тут нафта. Як неочікувано. Ріко теж не сильно в захваті. Каже, що треба було вальнути Шелдона ще в джунглях, а той далі за свої шашлики заганяє. Діду геть поїхав. Наш інтерес до того, що відбувається на екрані, повертає Марусь, бо наближаються китайські, руські і японські супертанкери. Всі хочуть цей нафтовий острів. Всі тут неофіційно, тому на пальбу ніхто не образиться. Але до міжнародного конфлікту не доходить. Випливає атомний підводний човен. Коли вдається залізти всередину його, то ми зустрічаємо Паная, який косплеїть дволикого з Бетмена. До того, як Айтіпедія вижив, у мене питань немає. Вибух то був несерйозний, всього лише в декількох сантиметрах від нього. Всього лише рознесло бетонну споруду. Коротше, він уже почав ображатись про жарти через зріст і почав нас шмаляти з базуки. Він, мабуть, не в курсі, що ми з ним одного зросту. Єдина різниця, що він вбивається важче за БТР. Ну, але це фінальний бос, тому питань все ще немає. Зносимо коротуну все хп, але Ріко не добиває його, а вирішує з ним побалакати. Та не просто побалакати. Ріко допускає, що Панай запустив 4 ядерні ракети по одну на кожну країну, яка приймає участь у боротьбі за нафту. Сам він якимось хреном чіпляється за одну з ракет і починає тікати. Починається сюр. Ми на ядерних ракетах перестрілюємось з Панаєм, вводимо коди відміни на 3 ракетах, а на останній зустрічаємось з босом, декілька разів дістаємо зуби, але засовуємо Панаю попільничку і перепрограмовуємо ракету на повернення у бік нафтових родовищ на острові. Повертаємось на фінальні балачки за шашличком, де Ріко чітко дає зрозуміти, що чхав він на накази агентства, якщо вони не мають мирних цілей. Висновок. Це пиздець. Цю гру ми були одним з антагоністів. Не пойміть мене неправильно, але ми весь час допомагали бандюкам з різними інтересами, щоб отримати щось важливе для нас. І окей, якби ми вбивали лише корумповану владу, так ні. В окремі моменти нам чітко дають зрозуміти, що ми вбиваємо чесних чиновників, які не беруть хабарів, які намагаються вносити реформи. Все, з чим ми змагаємося, намагання влади стримати кримінал. Тобто нам в першому ж завданні дають зрозуміти, що ми тут лише через відсутність дружби з новим президентом, а потрібна вона через нафту. Так, Ріко про головний інтерес не повідомляють, але сам факт того, що в конфлікті немає правильної сторони. Я ні в якому разі не виправдовую Паная, по ходу геймплею ми бачимо і його гріхи. NPC говорять, що раніше було краще і тому подібне, ми бачимо, як людей ставлять на коліна, як їх обшукують, шманають і так далі. Але якщо порівняти з першою частиною, то тут все сумніше у плані сюжету. З плюсів. Бляха, геймплей затягує і витягує. Після проходження гри мені дали зрозуміти, що я пройшов всього 29%. Тобто залишається ще купа активностей. Про них, до речі. Нам стали доступні гонки. Я пройшов лише одні, щоб посмакувати, бо сам я не фанат гонок взагалі. Але тут їх десятки, якщо не сотні. Близько тисячі частин зброї для прокачки тієї самої зброї, прокачка броні, купа локацій, які можна відкрити. Дизайн гри, як і раніше, на десяточку. Гру можна порівнювати з GTA 4 через дату виходу. Так, в сюжеті гра програє, але соковитість картинки тут привабливіша. Геймплей став Блять.
Геймплей став динамічнішим. Усі відмінні риси серії проявились в своєму кінцевому вигляді саме тут. Я кайфував майже від всього. Так, сайд-квести, необхідні для відкриття основного сюжету, встигають набриднути. До кінця я їх не пройшов. Але це я звик до медитативного геймплею. До такої динаміки мені потрібно знову звикати. І ще одне важливе застереження. Уникайте руської озвучки, це просто пиздець, таке наче на кожну важливу роль брали новачків. Звучать невпопад, деякі репліки озвучили неправильно, звук накладається одне на одного. Коротше, я рекомендую цю гру до вивчення, повірте, ви зустрінете купу пасхалок та відсилок, побачите купу унікальних моментів під час свого проходження, але якщо ви фанат глибокого сюжету, то, мабуть, гра не зовсім ваша. Проте, зав'язка третьої частини обіцяє бути цікавою, ну але то вже наступне відео.